Закінчуємо нашу казочку про Яяті, царя Яяті, який був одружений на Деваяні, доньці Шукрачар'ї чи Шукри. Пробувши на небі багато років, я так розумію, що Яяті, ви пам'ятаєте, у нього було, була е, вже три дружини, <laughs> мабуть. А одна дружина була Деваяні, законна дружина. Потім він одружився, так би мовити, незаконно з Шарміштхою. А потім закохався в Ашу Біндуматі, і вона поставила йому умову, що він не має мати зв'язків зі своїми дружинами. І вони, він прийшов і сказав їм, що так і так, у мене ось інша дружина. І вони полетіли на небо десь жити, до раю, до раю, мабуть. Ці деталі я поки що не знаходжу. А коли знайду, розповім теж. А, та от, ви пам'ятаєте, що один, одного разу він образив півбогів, образив Індру у зібранні в раю. Так би мовити, загордував собою. І півбоги один одного питають, як взагалі сталося, що якийсь гордий хлопець потрапив до раю? Звідки взагалі? Хто пропустив горду людину до раю? Щось мені згадується десь у Біблії, здається, Ісус Христос сказав, що а, легше кого там, жирафа, верблюда через іголяче вушко проштовхати, ніж, хтось сказав в Індії, слона, ніж е, гордому потрапити до раю. Ну, бачите, тут те ж саме. Я думаю, що ті, хто з вас збираються туди, спочатку щось робіть з гордістю, щоб потім вони з головою не летіти кудись.
І там народжується у Яяті, у раю, де вони жили, народжується дівчинка Мадаві. Десь вона живе. Я не думаю, що це прямо на одній планеті все проходить, тому що вони живуть на різних планетах всі. А навіть райські планети – це система, якісь, якісь сузір'я, система сузір'їв. А, описується, що це якась, ну, це рівні, різні рівні життя. Різні рівні у всесвіті. Ну, кому легше це зрозуміти, просто якесь сузір'я, де а, про, а, про, про, як це називається, про продовження життя дуже-дуже багато тисяч років за нашим літочисленням. І от пройшло тисячу років, і вже тоді а, Менака, здається, так. Менака. А, за порадою Менаки Ашу Біндуматі спонукала Яяті відправлятись а, на Вайкунтху, що йому вже досить жити так, такою, таким життям. Тож він передав царство правління Пуру. А Ашу Біндуматі пішла своїм життям, мабуть, жити. А Яяті залишив усе і а, зайнявся відданим служінням Вишньому. І так досяг досконалості і повернувся до Вайкунтхи. Кінець життя Яяті. Через тисячу років Яяті передав своє царство Пуру, відправившись до лісу. Він провів багато років, живучи у Пхрігу Тунгі. Це ашрам Пхрігу Муні, наскільки я розумію. Пхрігу. Як це пов'язано? Пхрігу – батько Шукрачарі. Донька Шукрачарі Деваяні. Дружина, одна з дружин Яяті. Можливо, бачите, як він пішов у ашрам дідуся, виходить. Це ж Донька. Виходить, що її батько Шукра, він годиться йому в батьки, а Бхрігу у дідусі. Провівши багато років, живучи у Бхрігу Тунгі, в компанії мудреців, харчуючись фруктами, коріннями тощо, врешті-решт, Яяті залишив тіло та досяг небес Вайкунтхи. В даному випадку вже потрапив на Вайкунтху. Інші деталі про Яяті. Описується, що, що Яяті був свідком битви між Кауравами та Пандавами на Курукшетрі. А ніж, не на Курукшетрі, ні. А битви, яка відбулася внаслідок крадіжки корів царя Вірати. Ага. Це було до Курукшетри. Але це ще задовго до Курукшетри, виходить, що це було ще, ще раніше. Тобто, коли ж це було? Це було в минулу епоху, наприкінці минулої епохи колись. Цікаво взагалі. Також Яяті був на зібранні а, у царстві Ямараджа. На збо, а, бути на, був на зборах, на, зіб, на зібранні, у зібранні. Також він приїжджав на космічному кораблі Індри і був свідком битви між Арджуною та Кріпачарією, наблюдаючи за цим з неба, зі колісниці Індри. Цікаво. Я так розумію, що Арджуна, він син Індри. Батько приїхав на свої, на своєму кораблі, прилетів на своєму кораблі подивитися, що там відбувається з його сином. І Яяті був теж з ним у цьому кораблі. І наблюдали вони з неба. А ті, хто знає, як построєні ці кораблі, вони якимсь чином мають якісь прилади, за допомогою яких вони бачать все, що відбувається. Все, що вони хочуть бачити. Їх не видно, але вони бачать. За допомогою якихось, якихось приладів, є якісь екрани величезні, за допомогою яких вони бачать те, що вони хочуть бачити. Не знаю, як у нас таких технологій поки що не, може і немає. Я думаю, багатьох цих технологій ще нема. Невідомі ще.
Також згадується, що Яяті провів тисячу жертвопринесень за своє життя. Оці тисячу жертвопринесень, якісь є тисячу жертвопринесень коня чи щось такого важкого, складного, дуже е, накладного по грошам. Е, описується, що той, хто проведе тисячу жертвопринесень, якісь є для цього книжки, які описують, як це і що там, той зможе стати царем раю. Не просто в рай потрапити, а стати царем раю. Тож ми розуміємо, що конкуренція була. Кажуть, що це дуже-дуже складне питання. Дуже-дуже складно знайти стільки грошей, стільки усього, що треба для цього. Але Яяті, бачите, він провів оці тисячу жертвопринесень, то, тож Індра був дуже занепокоєний цим. І, пам'ятаєте, він е, трохи відволік Яяті від того, щоб він потрапив до раю. Але згодом Яяті все ж таки потрапив не тільки до раю, а взагалі пішов на Вайкунтху, у трансцендентну, на трансцендентній плане, на трансцендентну планету Вишнього. Так закінчується казочка про царя Яяті. Вона трошки задовга була, але ви розумієте, що тут було дуже багато цікавих обставин про Яяті. На цьому наша казочка про Яяті завершується. Гарного всім настрою. Є якісь ще певні обставини, які я не знаю. Що там, можливо, ще щось спливе про цього царя. Якісь пригоди цікавенькі, я потім вам розкажу. Солодких снів.